Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, Трускавець! Друзі, вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, зараз дев'ята година ранку. Залізничний вокзал. Місто Трускавець. Людей нікого немає. Абсолютно порожньо. Ранок починається не з кави, починається гар... з гарних краєвидів курортного міста Трускавець. Ми йдемо через залізничний вокзал і піднімемось на Гошівську гору Трускавці, де знаходиться статуя Ісуса Христа. І подивимося, які зараз гарні краєвиди після першого снігу в місті Трускавець. Подивимось на гори Карпати, як це все виглядає. Фактично будемо бачити місто з висоти пташиного польоту. Сніг вже майже розтопився вчорашній, перший. Сьогодні неділя, дев'ятнадцяте листопада, дев'ята година ранку. Так що, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, обов'язково на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І запрошую вас з собою на прогулянку. Ми тут від залізничного вокзалу піднімаємось, тут є сходи на вулицю Мазепи. Бачимо будинок Мазепи тридцять шість, сюди можна навіть доїхати автомобілем. І тут декілька метрів, метрів п'ятдесят піднятися до статуї Ісуса Христа можна, оскільки через Лесі Українки вулицю проїзд закритий, ремонтні роботи ведуться. Ось, і тільки можна сюди або стежкою з залізничного вокзалу піднятися. Бачите вже, які відкриваються краєвиди на місто. Хмари дуже низько. І туман ще трошки зранку був. Листя ще повністю не облетіло з дерев, осінь ще не закінчилась. Ще фактично одинадцять днів осені має бути, але вже сьогодні мінус один зранку. І вже дуже холодно. Добре, що ще й вітру нема. Бачимо, вже видно статую Ісуса Христа. Бачите, дубове листя ще тримається.
Красота неймовірна. Друзі, я в шоці. Ремонтують вулицю Лесі Українки аж до самого її закінчення. Не знаю, чи тут буде асфальтне покриття, чи буде бруківка, але бачимо, що бордюри вже облаштовані. Також є майданчик для паркування автомобілів. Бачу, буде все дуже гарно. Так що в місті щось роблять. Фактично повністю реконструкція йде повністю вулиці Лесі Українки і вулиці Стефаника. Так що я думаю, на слідуючий рік вже тут буде гарно, заїзд буде. Дивіться, красота неймовірна. Локація номер один в місті Трускавець. Всіх людей, які приїжджають відпочивати, обов'язково мають відвідати це місце. Можна сказати, що це місце сили. Дуже гарна локація і фотозона у місті Трускавець. Багато відпочиваючих сюди приходять. Якщо, друзі, вам нагадую, що можна піднятися зразу стежкою від залізничного вокзалу або з вулиці Лесі Українки і з вулиці Мазепи можна зайти сюди. Відкривається прекрасний краєвид на все, ну, практично на все місто, крім вулиці Дрогобицької і Мазепи, а решта все видно. Неймовірна природа в Україні. Як бачите, гори затягнуті хмарами ще, туманами. Ледь-ледь видно Ріксос. Гарне тут місце. Літом посидіти тут є лавочки. Можна відпочити, особливо ввечері. Ось бачите, ремонт йде вулиці повністю. Гарно так зробили, туями засадили. І буде, буде тут гарна дорога. Тут молодь, особливо ввечері, полюбляють прийти сюди і дивитись на захід сонця.
Фактично вже зима в Трускавці. Минулого року чітко як по календарі. В календарі написано першого грудня, і так першого грудня випав сніг, а цього року випав швидше. Гарна статуя, копія цієї статуї, що в Ріо-де-Жанейро. І нагадую, що найбільша статуя Ісуса Христа в Україні, дванадцять метрів висоти. Як бачите, опалювальний сезон вже розпочався. Зараз подивимося зблизька на місто. Чуємо в церкві Миколая дзвенять дзвони, йде служба Божа. Ось бачимо там вулиця Івасюка, Данилишиних, Симоненка вулиця. І там ці будинки жовтий і зелений Помірецька шістнадцять і Бандери тридцять п'ять. Також бачимо і парк, і Ріксос видно посеред дерев височіє. Також бачимо центр, Міротель, Кристал, Алмаз, санаторії, Арніка, Оріана. Бачимо вулицю Роксолани. Цей будинок такий з двох кольорів, це Роксолани шістнадцять. Ось, бачите, готель Трускавець, вулиця Соломії Крушельницької, будинок номер вісім. Вулиця Довбуша видно, нові будинки, нові висотки. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити наступні відео. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!